Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні відео про вірус на петунії. Зайшла в розсадник і на одній з рослин побачила ось таке листя. Це, безумовно, вірус, тут явно він виражений, не хвороба, нічого. Тому пройшлася по всіх полицях, подивилася і вибрала ось три рослини. Вони одного сорту, це петунія Wave Purple, петунія з насіння, вона менш вражається вірусом, але чомусь вразилась вона. Мабуть, що насіння було заражене. Ось хочу вас так попередити, дивіться на свої рослини, дивіться, як воно деформується листя. Буквально ще позавчора я оглядала, цього не бачила, а сьогодні, ну, явно виражено, явно виражений вірус. Тому що якщо ще от на початку, після того, як живець висадили, видно, нічого не було, чомусь він так, якісь умови склалися, що пішов вірус. Надіюсь, на цьому зупиниться, далі не піде. Тож, що з цими рослинами робити? Лікувати їх не можна. Це така дармова трата часу. Є якісь там препарати, вирон і ще щось, яким пробують, ну, зупиняти вірус цей. Також препарати з йодом, там якісь. Ну, це все дармова справа. Просто беремо і викидаємо. І надіємось на те, що далі нічого не заразиться. Так як видно, що це тільки один сорт, я надіюсь, як я його вчасно викину, то все буде добре. От, ну, прямо дивно, що така петунія, причому, що маточна рослина була зовсім здорова. Абсолютно, нічого на ній не було. От. А от на живцях пішов. Я думаю, це через те, що десь щось рослині не сподобалось, вона, ну, вийшла з свого нормального стану, десь якісь їй не ті умови, і вона, імунітет здав, дав збій і пішов оцей вірус. Ну, це так я собі думаю. А як воно є, то невідомо. Ну, ось. Тож, дивіться на свої рослини, якщо десь таке побачили, нічим його не лікуйте, це все нічого не допоможе. Просто викидаємо. Землю, от тут в мене її трішки, то я викину разом із ґрунтом. Якщо ж багато, то були в мене такі випадки раніше, більше було враження вірусом, і там було чимало ґрунту, то я його використовувала для інших рослин, які не піддаються також вірусам. Стаканчики помила і далі ними користуюся. Ну ось, кому стало пригоді, Поставте вподобайку і дивіться за своїми квітами, щоб не було у вас таких неприємностей. Миру нам!